Лідер Китаю Сі Цзіньпін провів онлайн-зустріч з російським диктатором Владіміром Путіном. Розмова Сі Цзіньпіна і Путіна в режимі відеоконференції відбулася на тлі війни Росії проти України та безпрецедентного спалаху ковід у Китаї. У вступному слові, яке транслювало російське телебачення, Путін запросив Сі відвідати Москву наступної весни. На його думку, цей візит продемонструє всьому світу близькість російсько-китайських відносин. Він додав, що дві країни посилять співпрацю між своїми збройними силами і вказав на зростання торгівлі попри несприятливі ринкові умови. Глава Кремля заявив, що двосторонні відносини Китаю та Росії є найкращими в історії і витримують всі випробування. Пряма мова. Ми поділяємо однакові погляди на причини, хід і логіку триваючої трансформації глобального геополітичного ландшафту, сказав Путін. Сі подякував Путіну за привітання після з'їзду правлячої комуністичної партії Китаю у жовтні, на якому він був обраний на безпрецедентний третій термін. За словами китайського лідера, Пекін готовий розширювати стратегічне партнерство з Росією на тлі того, що він назвав складною ситуацією в світі. Сі також зазначив, що Пекін і Москва перебувають у тісному стратегічному контакті, а китайсько-російське всеосяжне партнерство демонструє стресостійкість. Відеодзвінок наприкінці року, перші переговори після особистої зустрічі Сі і Путіна в Узбекистані у вересні, підкреслює залежність Москви від Пекіна, і ця залежність суттєво поглиблюється. Москва і Пекін зблизилися в останні роки, коли Сі і Путін заявили, що дві країни розвивають партнерство без обмежень за кілька тижнів до вторгнення Росії в Україну в лютому 2022 року. Відтоді Китай відмовився засудити війну Росії проти України, натомість неодноразово звинувачував у конфлікті НАТО і США, залишаючись одним з ключових союзників Росії. Однак більш ніж через 10 місяців після початку вторгнення світ виглядає набагато інакше, і динаміка відносин між Росією та Китаєм відповідно змінилася. Оскільки війна Росії проти України не демонструє жодних ознак завершення найближчим часом, Сі зробив кроки, щоб дистанціонуватися від Путіна. Китай підписав комюніке на саміті Великої Двадцятки на Балі минулого місяця, в якому сказано, що більшість членів Великої Двадцятки рішуче засудили війну в Україні. Зустріч Сі і президента США Джо Байдена також допомогла послабити напруженість між Пекіном і Вашингтоном, коли вони спільно засудили ядерні погрози Кремля. Оскільки російська економіка постраждала від санкцій з боку США, Європи та їхніх союзників, Росія все частіше звертається до Китаю. При цьому Пекін утримується від матеріальної підтримки військових дій Москви, пам'ятаючи про ризик вторинних санкцій і заявляючи, що криза повинна бути вирішена шляхом діалогу. Під час особистої зустрічі з Сі у вересні Путін сказав, що розуміє занепокоєння Пекіна з приводу війни, що є рідкісним визнанням напруженості у відносинах між двома президентами. Протягом наступних тижнів китайські офіційні особи і дипломати, включаючи самого Сі, висловилися проти застосування ядерної зброї в Україні, позиції, яка окреслює червоні лінії Китаю. Однак аналітики також вважають, що Сі потребує підтримки Путіна в питаннях претензій Китаю на Тайвань, а також в інших сферах, де Пекін конфліктує зі Сполученими Штатами Америки і Європою. Не забудьте підписатися на YouTube канал Клочок Тайм, поставити лайк, натиснути на дзвіночок та написати коментар під цим відео.